Маскувальні сітки для українських військових плетуть місцеві жительки. За січень виготовили для бійців понад 60 таких. Сітки плетуть на спеціальних конструкціях. Зараз роблять переважно білого кольору, розповідає Валентина Никитюк.
Зараз ми плетемо більше білі сітки, так якщо сніг, то трошки додаємо темного, розмір 6 на 4.
У роботі використовують спанбонд – матеріал, який вирізняється міцністю та вологостійкістю, що робить його ідеальним для маскування. Тканину нарізають на смужки на станку, які їм передали волонтери з Вінниці, розповідає Людмила Патерок.
Вони створили його, привезли нам тут, уклали. І так більшість на ньому вже ми ріжемо цю матерію, тканину. Так, спрощує, тому що у нас жінки раніше, як нас зараз багато плетемо сітки жінки, а раніше половину різали тканину, яку, ну як тканину, речі приносили люди з дому, хто що мав. І люди різали більшість, а половину плело. А зараз вже, бачите, багато плетуть, а тільки 4 жіночки ріжуть, виходить, більше часу приділяється сіткам.
Серед жінок, які плетуть сітки, 74-річна Ганна Фурман. На війні у неї рідні.
У мене внук у 2014 році закінчив вуз, не військовий, торгово-економічний, і пішов з 3 серпня, підписав контракт і пішов воювати. Пішов він Авдіївка, Новотроїцьке, а з 22-го року він зараз офіцер. Син воює, воював теж, але під Бахмутом його поранило, він зараз проходить реабілітацію. І зять воює під Куп'янськом. Я іначе не можу, я хочу хлопцям допомогти. І дівчатам, які я все время думаю, як вони там бідні, в такий холод. Ми мусимо їм допомагати, щоб вони всі вернулися додому, живі і неушкоджені.
Волонтерити почали на другий день повномасштабного вторгнення РФ, каже директорка будинку культури Лариса Домінішина.
Ми починали з рибацьких сіток плести. Ну, подумали, що нам так це буде для нас, ну, може, легше, бо більше в нас рибаків багато було. І приносили сітки нам, і ми так почали плести. Один день у нас вихідний, а то кожен день збираються люди 13, 12 і 15, і так як сьогодні. З 8:30 до 12 години працюють, бо дуже зараз холодно.
У будинку культури, окрім волонтерського центру, облаштували й окремий куточок із подяками від військових. Тут прапори, шеврони, а також уламки зброї, дронів і шахедів, привезені з передової.
Волонтери – це у нас є Клава Склярук і Віктор Забора, Оксана Троянченко і Вадим Загродський. Так що вони тут у нас місцеві, то ми більше їм заказують, ми передаємо сітки, і вони відправляють хлопцям. І Суми, і Донецький напрямок, і ці Миколаївці, всі, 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 Харків, Херсон відправляли, да.
Дуже дякуємо вам за надану допомогу у вигляді маскувальних сіток. Вони дуже допомагають нам маскувати техніку та зброю.
Велике дякую волонтерам Барського району Вінницької області за їхню допомогу та підтримку. Разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава!
За майже 4 роки війни волонтерки з Міжлісся передали оборонцям більше ніж 2000 маскувальних сіток. Кажуть, робитимуть це стільки часу, скільки цього потребуватимуть українські військові. Дар'я Красовська, Дмитро Боднюк, Суспільне новини, Вінниччина.